Всім доброго дня. Ситуація, яка трапилась з моїм автомобілем Renault Sandero, дві тисячі двадцять перший рік випуску. Ще нема п'ятдесят тисяч пробігу. Е, але десь приблизно місяців чотири тому я замітив, що дуже погано обігрівається салон. Він взагалі практично не обігрівався, хіба вже машина починала рух. На такого на холостих, коли він колись за хвилин десять, навіть в морози мінус п'ятнадцять дуже швидко все нагрівалося, перестало. Ну, я якось це пропустив. Їздив, їздив і один прекрасний день, десь місяць тому, може менше три тижні тому, от з розширеного бачка потекла майже кипляча суміш такого блідо-коричневого кольору. І я зрозумів, що або масло антифриз, або антифриз масло. І це, це погано. Да. Машину зразу зупинив, мені пощастило, що проїхав буквально метрів двісті, коли почало виливатися з бачка, і це десь не заклинуло мені по дорозі, тому що в мене реально чомусь не загорівся ні чек рівня тиску масла, ні температура двигуна, хоча вентилятор був вімкнутий, коли я машину зупинив. Ну, тобто примусово вімкнутий автомобілем, складалося враження, що аварія. Так якби на аварію, тобто це в літі тільки може таке бути, і то там десь колись, як машина перегріта, а тут прям е, взимку, щоб вентилятор вмикався, це щось чимось було. Ми її зразу зупинили, визвали евакуатор, доставили в область, і хлопці сказали, або прокладка, або теплообмінник. Теплообмінник вам не зможу показати, він там знизу, біля захисту, треба знімати а, захист і підносити автомобіль, щоб його поміняти. Це така штука, наскільки я розумію, де антифриз нагріває масло, чи масло антифриз, мабуть, антифриз нагріває масло. Да, і там вийшла якась, пробило її, і масло з піддона пішло в антифриз. Витекло десь півтора літра масла до антифризу, ну все закипіло, забило всі патрубки від пічки, від радіатора, далі всі патрубки позабивало, поналипало, система погано почала е, охолоджувати двигун, плюс не нагрівалася пічка, і автомобіль тому не нагрівався. Ну і як наслідок, е- евакуатор, доставка кілька тисяч е, до області, заміна антифризу, заміна теплообмінника. Е, Два дні промивали всю систему охолодження, тому що було все заліплене. Казали мені, що приблизно вже десь два-три місяці це масло по чуть проходило і накипало на, на патрубках. Патрубків купити нових неможливо було, треба було все відмивати, бо патрубків, в принципі, на ринку нема, хіба бувши у використанні. А те ще й дорогі навіть ті, що бувши у використанні. І, відповідно, два дні промивали, замінили антифриз, і вийшло в районі десяти тисяч ремонт. Ну так, то на рівному місці. Хоча насправді могло бути значно гірше, оскільки якби я, наприклад, був в дорозі і мені не вискочив жоден чек, хіба вже вискочив чек, що це аварія автомобіля, відповідно, масло б не стало. А далі, ну, обійшлося б дуже серйозними проблемами, не тільки заміною антифризу і теплообмінника, а в принципі заміною і далі блок циліндрів, і, і прокладки, і колінвал, вкладиші, і все решта. Тобто, якщо б масла не було, а машина рухалась, ну, довго там не рухалась. Ну, і попри те, крім того, що і система охолодження взагалі не працювала, тому що вона повністю була забита маслом в переміжку з антифризом, яке не, <laughs> не дуже охолоджує автомобіль.
І відповідно така ось ситуація. Так що, шановні, хто десь замітить за своїм автомобілем, що він працює не так, як би мав працювати, а, ну, реагують на це швидше. Мені майстри сказали, якби я приїхав швидше, ну, буквально зразу, як це замітив, бо обійшлося простіше. Тобто легше би було промити це все, просто замінити антифриз, теплообмінник, вийшло би дешевше, ну і своїм ходом би дістався до ремонту, а так за там евакуатор у районі треба чотири-п'ять тисяч дати, щоб заїхати тільки в область. Така ось ситуація було би наполовину дешевше. А так вийшло, як вийшло. З іншого боку, знову ж таки, повезло, оскільки якби не був в селі і не замітив, що така ось ситуація, там буквально двісті метрів проїхав, коли відтікало з того бачка і зупинив автомобіль, було б набагато гірше, тоді ремонт мотора обійшовся б прям значно дорожче, ніж є. Так що мені, можна сказати, і пощастило. А така ось ситуація, реагують на те, що ваш автомобіль вам повідомляє, якщо з ним виникають якісь проблеми, зразу, зразу перевіряйте та везіть на діагностику до майстрів, тому що така ось ситуація може обійтися прямо дуже дорого потім для ремонту. Ну, реально мені повезло. <laughs> Як можна сказати, якщо так можна сказати, тобто обійшлося відносно недорого. Хоча могло обійтися тисячі п'ятдесят і сто і більше, якщо б це торкнулося проблем з мотором. Наразі дякую, щасливо.